Щодо цього зараз.
Загалом влада зараз — це президент, який дуже добре себе показав, і це таке народження справжнього політичного лідера в країні під час війни. І Зеленський зі своїми представницькими функціями, які на нього покладені згідно Конституції, він справився на відмінно. Загалом
Оце називається, коли бабло перемагає. Я не знаю, от напишіть коментарі, що це бабло перемагає Сергія Притулу. Ще раз, от, послухайте.
влада зараз — це президент, який дуже добре себе показав, і це
Добре показав, то, що так от обіцяв шашлики. Притула, слухай, так от ти зрозумієш, ти можеш думати, що ти там десь знаходишся, десь там, десь то все інше, але це є також репутаційна відповідальність. Чувак, якщо ти розумієш, що це Зеленський не буде вічно, а до тебе просто відношення, знаєш, як до публічної людини, воно ставиться на нівець. Будеш, як, знаєш, підійдеш під категорію Арестовича. Консерви.
Це таке народження справжнього політичного лідера в країні під час війни. І Зеленський зі своїми представницькими функціями, які на нього покладені згідно Конституції, він справився на відмінно.
На відміну, так от, Володимир Зеленський є гарантом суверенітету і гарантом, розумієте, гарантом свободи прав людини. Він суверенітет просто похерячив, вибачте. Тому що він нічого не зробив, не попередив, не мобілізував. І все. І то, що трапилось зараз, це от буквально то, що ми зараз маємо. І це Притула говорить за це, це треба, я не знаю, скільки він буде вибачатися потім за ці слова, якщо буде вибачатися. Ви розумієте, а щодо Зеленського, коли він говорив там за термос, замість Томоса термос, щодо України порівнює з якоюсь повією, котра бере від усіх. Де вибачення Зеленського? Немає. Тому що він хамло. Чертяка.
Тому я вважаю,
Треба на всіх рівнях повернути і дійсно почати.
Я хочу показати вам, як